Добрий вечір. В ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Чи страждає Росія від санкцій? Рубль і нафта падають у ціні. Повінь на Балканах. Мокрий оксамитовий сезон. Наш хлопчик вже дорослий. Принц Гаррі нарешті отримає материн спадок. У Страсбурзі відкрилась перша сесія Європарламенту нового складу. Завтра євродепутати ратифікують угоду про асоціацію з Україною синхронно з Верховною Радою. Голосування у Страсбурзі та Києві призначили на 13 годину дня. І Перший національний покаже вам пряму трансляцію цієї історичної події. Угода набуде чинності 1 листопада, але положення, які стосуються зони вільної торгівлі та секторальної співпраці, вводитимуть у дію з грудня 2015-го. А от санкції, які запровадили проти Росії ЄС та США, починають діяти. Світова преса обговорює, яких саме втрат зазнає російська економіка. Усі редакційні колонки для вас перечитав Арсен Цимбалюк.
Європейські знаряддя тортур зроблять боляче Москві. Стаття із таким заголовком вийшла на сторінках німецької Die Welt. Нові санкції посилюють відтік капіталу та інвестицій із Росії, збільшують тиск на її банківський сектор і завдають потужного удару по крихкій економіці, пише газета. Водночас Європа пішла на поступки, відклавши створення зони вільної торгівлі з Україною. І це не протиріччя, а мудра стратегія Брюсселя, заявляє видання. ЄС усе ще залишає Путіну шлях для відступу і сподівається, російський президент припинить дестабілізувати ситуацію на сході України. Основний удар нових американських санкцій припав на паливно-енергетичний комплекс Росії, пише російське видання РБК. Федерації буде вкрай складно освоювати нові родовища нафти без західних технологій. США заборонили своїм компаніям продавати найбільшим російським нафтовим та газовим корпораціям обладнання, яке можна використати для розвідки нетрадиційних джерел нафти, зокрема глибоководних, арктичних, шельфових та сланцевих родовищ. Через нові санкції спільний проект із Росією змушена згортати американська компанія ExxonMobil. Свердловина «Університетська 1» в Карському морі могла б принести Кремлю нафти на 900 мільярдів доларів. По російській економіці б'ють не тільки санкції Заходу, а й її власне продовольче ембарго. Про це пише італійська газета «Ла Стампа». Заборона на імпорт продуктів із Євросоюзу спустошила полиці в супермаркетах. А ціни на деякі російські товари за два перших тижні дії контрсанкцій зросли в півтора рази. Російської продукції недостатньо, щоб замінити європейські товари. Тож захистити вітчизняного виробника Путіну вдасться, лише завдавши збитків російському споживачеві, пише видання. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Російський рубль та нафта продовжують падіння на тлі санкцій Євросоюзу та США. Російська валюта встановила новий історичний мінімум. За 1 долар треба викласти 38 рублів та 3 копійки. До найнижчої у історії позначки впала і вартість російської нафти. Барель марки «Уралс» коштує трошки більше як 30,96 доларів. Нові обмеження проти російських банків, оборонного сектору та нафтової галузі запровадили в п'ятницю. Санкції, зокрема, передбачають заборону американським та європейським компаніям співпрацювати з російськими енергетичними гігантами, такими як «Газпром», «Лукойл» та «Роснефть». Спроби НАТО побудувати відносини з Росією провалились. Це констатував Андерс Фог Расмуссен, підбиваючи підсумки своєї роботи на посаді генерального секретаря. Попри численні спроби, Північно-Атлантичний альянс так і не зміг порозумітися з Кремлем. Відносини будували, враховуючи питання безпеки, міжнародних прав та норм, але Москва знехтувала усіма спробами НАТО, сказав Расмуссен.
Russia considers and the West more broadly as an adversary.
Росія розглядає НАТО та Захід загалом як супротивника. Вона зневажає правила та зобов'язання, які підтримували мир в Європі та за її межами.
Russia has trampled all the rules and commitments that have kept peace in Europe and beyond since the end of the Cold War.
У Молдові, Грузії та Україні Росія використала одну й ту саму модель. Вона вдалася до економічного тиску та воєнних дій, щоб викликати нестабільність, створити конфлікти та зменшити незалежність своїх сусідів.
The pattern is clear from Moldova to Georgia, and now in Ukraine.
Єва Копач – новий прем'єр-міністр Польщі. Відповідний указ оприлюднив президент країни Броніслав Комаровський. Копач, досі спікер польського сейму, на посаді керівника Кабміну змінила свого соратника по партії «Громадянська платформа». Дональд Туск пішов у відставку, бо його обрали президентом Ради Європейського Союзу. Тепер кандидатуру від провладної коаліції має ухвалити парламент. Очікують, що новий склад уряду Єва Копач оприлюднить наступного понеділка. Новий політичний сезон у Швеції. Там переобрали парламент. Перегони виграла опозиція. Соціал-демократів, лівих та зелених підтримали більш як 40% виборців. Урядова коаліція відстала на 1% і була змушена визнати поразку. Далі Анастасія Синяговська.
159 мандатів опозиції, ще 142 в урядового альянсу і 48 у партії демократів. Такий попередній результат парламентських виборів у Швеції. Зі слів місцевих політологів, перемога опозиційних партій була прогнозованою, адже проурядові кандидати підмочили репутацію на корупційних схемах. Єдина несподіванка – шведські демократи. Ця політсила вперше пройшла у парламент 4 роки тому і відтоді зміцнила підтримку виборців. Шведські демократи закликають, зокрема, видворити із країни біженців, підтримують скасування ліберальних міграційних законів. Цього року у Швеції очікують понад 80 тисяч прохачів притулку. Офіційні результати парламентських виборів оприлюднять не раніше, ніж у середу. Відтак новоспечені депутати створять коаліцію і сформують уряд.
У Франції страйкують пілоти Air France. Аеропорти можуть скасувати половину рейсів. Працівники вимагають від керівництва збільшити видатки. Із серпня компанія урізала зарплати. Пілоти Air France не сідатимуть за штурвали впродовж тижня. Лише один день простою коштуватиме перевізнику 15 мільйонів євро. Страйк може стати найбільшим з 1998-го. Керівники компанії вже перепросили в пасажирів за незручності. Людей закликають користуватися послугами інших перевізників або ж перенести мандрівку.
Email d'Air France que le vol est annulé.
Компанія надіслала мені листа, повідомили, що рейс скасовано.
J'ai regardé en ligne les changements possibles.
Мені довелося змінити маршрут, буде пересадка, але я радий, що дістануся США, як і обіцяв рідним.
J'ai changé de vol en quelques minutes. Bon, c'est un peu plus
Пілоти Air France не єдині в Європі, хто намагається відстояти свої права страйками. Вже у вівторок у Франкфурті протестуватимуть льотчики німецької Люфтганзи. Вони вимагатимуть повноцінних компенсацій у разі дострокового виходу на пенсію. Біля пошкодженої землетрусом АЕС «Фукусіма-1» частково відкрили стару дорогу. Вперше із часу аварії на станції машини курсують в обидва боки всіма чотирма смугами. А влада Японії обмежила рух одразу після вибуху у березні 2011-го через підвищений радіаційний фон. Минулих вихідних там закінчили ремонт і дезактивацію. І хоча машини шляхом пересуваються вільно, водіям та пасажирам не можна виходити із салонів. На деякі ділянки також заборонили в'їжджати велосипедами і мотоциклами. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Велика вода на Балканах. Найбільше від стихії потерпає Хорватія. Повінь загрожує усій країні. Місто Карловець, що неподалік Загреба, майже повністю затопило. Вода у місцевій річці прибуває і далі. До евакуації готуються 2000 людей. Від негоди страждають також Боснія, Словенія та південь Австрії. Куди краще не їхати цими днями, розкаже Леся Красун.
Бабуся Тетяна з села Ілова в останні роки свою хату біля річки покидала рідко. Нині ж з дому вигнала негода.
Ну ось і я переїду. Мене везуть в сусідню Кутіну, там в мене родичі є.
Стихія розгулялася по всій Хорватії, яка навесні вже пережила паводок століття. Без даху над головою залишилося кілька тисяч людей. Надто потерпають жителі долин біля річок Купи та Корани. Тепер вулицями можна пересуватися на човні або ось так, на скутері.
Ситуація ганебна. В нас мало мішків з піском, мало людей, мало техніки. Якби канали вчасно чистили, усе було б набагато краще.
Місцева влада твердить, комунальники роблять усе можливе.
Тут працює 90 представників комунальних служб, пожежники та місцеві волонтери. Ми намагаємося звести загату з піску, однак сьогодні вранці вода піднялася і її змило. Ми хочемо її укріпити. Сподіваюся, це допоможе.
Від повені нині потерпають також у Боснії та Словенії. У річці Кирка за ніч рівень води піднявся майже на метр. Загинула одна людина, ще одна зникла безвісти. Синоптики кажуть, таких дощів на Балканах не бувало вже 120 років. Леся Красун, Перший національний.
Онук британської королеви Гаррі відзначає 30-річчя. Разом із тисячами привітань четвертий претендент на престол отримає право розпоряджатися власним спадком.
Prince Harry has played many roles: Harry the Soldier, Harry the Boyfriend, and even Harry the Party Animal.
Це понад 21 мільйон доларів, колекція антикваріату, коштовності та одяг, що в своєму заповіті лишила йому принцеса Діана.
But 2012 would reveal him to be Harry, the People's Prince.
Кошти мали дістатися Гаррі ще в 25-річному віці, але після загибелі леді Ді 17 років тому заповіт змінили.
2012 was his year. He did astonishing, astonishing work.
З отриманого принц має сплатити понад 3 мільйони доларів податків.
Remember, in May he went to Washington and received that. To be a top
Це всі міжнародні новини, про які я встигаю розповісти. Більше читайте на сайті Першого національного 1TV.com.ua. Ну а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань.